Немає таких людей більше в світі ніде. Щоб один за одного так стояли міцно і навіть у темряві світились вічно. Колись мене спитає моя онука, а як це було, розкажи про ті часи. І те слово, яке буде крутитися в мене на язиці, це лише дякую за те, що ми всі були і є такі. І дякую країнам, які вибрали нас підтримувати. Дякую. Danke schön, da to da.
Дякую Збройним силам України за те, що вони обороняють Україну.
Дякую Збройним силам України за мужність, силу, відвагу, патріотизм, за те, що бороните рідну Україну. Ви непереможні герої. Ми вас чекаємо з перемогою.
Дякую, лід, дякую близьким, дякую всім, хто дарує мені найчинні тепло свого серця.
Дякую всім, хто боронить нашу країну, і дякую, Ірина Ігорівна, що ви навчаєте наш свій вільний час.
Дякую вчителям моєї школи за те, що вони мене навчають і виховують кожного дня. Бажаю вам здоров'я, миру і перемоги. Ваша праця безцінна. Ви наші герої освіти.
Я дякую З С У і всім нашим воєнним, що нас оберігають.
Я хочу подякувати З С У, що вони так відважно захищають нашу улюблену Україну. Я хочу подякувати своєму татові, він пожежник і рятує людей. Також я хочу подякувати всім вчителям, особливо Ірині Ігорівні. Вона багато чому мене навчила.
Хочу подякувати кожному захиснику, який боронить нашу країну. Дякую тобі. Завдяки тобі я бачу світанки та чудовий український захід сонця. Дякую тобі, що маю можливість смакувати улюбленими сніданками, спати у власному ліжку, читати книги та спокійно ходити вулицями рідного міста. Дякую кожному, хто своєю працею наближає нашу перемогу. Дякую своїй мамі, яка завжди поруч.
Дякую. Danke schön, da to da. Obrigada, grazie mille. Gracias, навіть за що шкода. Дякую. Danke schön, da to da.